Усім привіт! Коли робив огляд нещодавно на Campfire Supermoon, мені розповідали, що навушники за там десь в районі 1500 доларів – це багато. Тому тримайтеся за стільці, завдяки допомозі магазину SoundMag, посилання на них я додам в опис, звісно. Сьогодні поговоримо про навушники, які коштують майже 160 тисяч гривень. І це, що, хто там впав, підіймайтеся на стілець знов. І це флагманська моделька від Noble Audio, яку вони назвали Viking Ragnar. Ну, знаєте, там про популярність серіалу і все таке інше. Тож, що там в них цікавого? Спочатку поговоримо, звісно, про теоретичну частину. Більш за все, я зрадів, коли прочитав на їх сайті, що на відміну від інших компаній, які погоджуються на пластик в дизайні своїх моделей, Campfire Audio не йдуть на компроміси і вони роблять все з металу. Ну, я подумав, дійсно. І тут навушники, які зроблені з дамаської сталі, ну, цього разу схоже на те, що так і є. Тюнінгував їх, як завжди, Wizard, він же Джон Малтон, Мултон, не зовсім впевнений щодо вимови його фамілії. Але це не важливо, важливо те, що він довів, що він дійсно може тюнінгувати звук в різних варіантах і досягати в цьому результату. І тут в нас по 10 випромінювачів на кожне вухо, 2 динаміки для глибокого і звичайного басу, 4 арматури, переважно на середній сегмент та початок верхніх частот, і 4 електростати, які вже йдуть на верхні частоти, тобто драйверів тут багато, потенціал теж великий. І до всього цього додали також крутий преміальний кабель, плетений з срібла і карбону. Ну, тобто, вже якщо брати з людей такі гроші, то хоча б треба їм щось дати за це, ну, принаймні те, що цінується в аудіофільському світі. Ну і, зважаючи на ціну сьогоднішнього огляду, анекдот дня сьогодні буде такий. Бажаю всім знайти гроші у весняній куртці. Коробка виглядає приємно, тут в нас дамаський візерунок, а всередині коробки, як на мене, то, мабуть, найкращий варіант для преміального пакування навушників. Замість усіляких там дерев'яних, чи якихось металевих, чи ще якихось дивних пакувань, ось такий дуже практичний пластиковий кейс, який можна використовувати, щоб зберігати навушники. Тут навіть є можливість, я так розумію, замок навісити, або навіть два, якщо ви володієте спільно з кимось цими навушниками, ви можете навісити два замка, і тоді тільки удвох ви можете їх дістати та слухати. Ну, це я, звісно, жартую. Ніхто такими навушниками не ділитиметься. Тобто відкриваємо Ці замочки на боках і потрапляємо всередину. Можна винути середню частину і зберігати тут щось ненавушникове. Тобто у нас тут чохол з безпосередньо навушничками. Покладу їх обережно окрай, бо мені їх ще повернути треба. Далі тут в нас два гумових кільця, які можна використовувати для того, щоб причепити портативний ЦАП, там FiiO Q11, наприклад, до вашого смартфону, ну і слухати з цими навушниками. Про всяк випадок скажу, що це був жарт. Не знаю, навіщо поклали ось такий мішечок. Не знаю, він стікери традиційно для Noble. Якась металева картка, чи одна, чи дві, але важкенька. І ось таку купу насадок. Два види пінок, силиконки, якась щіточка для чищення. Тобто тут насадки підберете. Не знаю, чому вони відмовились від органайзера, який був в попередніх моделях. Ну і ще, звісно, йде чохол, такий звичайний шкіряний на магниті, гарний. І ще одна загадка для мене, чому вони не використали якусь смужечку з липучки, як роблять усі інші. Тому що, звісно, розкручувати цю проволочку – це теж преміальний experience. Хоча, з іншого боку, воно тебе налаштовує на вдумливий процес. Ну, а самі навушники зроблені дійсно дуже добре. Вони з одного боку великі, доволі, ну, треба ж розмістити всередині цю купу випромінювачів. З іншого боку, мені вуха садяться добре, тому що форма ергономічна, по-перше, а по-друге, ви тільки подивіться, якої довжини в них звуковод. Він довгий, доволі глибоко сідає у вухо, тому, мабуть, комусь доведеться використовувати менше, ніж звичайно насадки. Є виступ, є сіточка і звукоізоляція десь вище за середню пасивну, тобто масивний корпус навушника і звуковод непогано відсікають зовнішній шум. Тут якийсь великий компенсаційний отвір. Ну і в цілому на внутрішній стороні в нас знайомий по іншим моделям металевим Noble Audio візерунок, який приємно виглядає і дуже приємний на дотик. А ззовні в нас типовий ось цей дамаський візерунок, тобто кожен faceplate унікальний. Ну і зроблено все дуже класно, я не знаю, тут написано щось рунами, чи то Вікінг, чи то Рагнар, чи то Noble, чи може просто тут написано, що це лівий. Хоча, схоже, на написи на обох моделях однакові. А, ну це, до речі, правий навушник. Тож може бути, що це там або ім'я моделі, або ще щось, або це якийсь стилізований англійський, який я взагалі не прочитав. Ну, неважливо. Кабель зроблено змінним. Noble Audio, як завжди, використовують двопінові конектори з класичними сокетами. І далі в нас йдуть завушини.
Ну і сам кабель, він дійсно дуже класний. Він товстий, він дуже цікаво і складно виглядає, але він доволі м'який, мікрофонний ефект майже відсутній, комфортний в експлуатації. Ось такий у нас розгалужувач з повзунком. І далі він йде до ось такого доволі великого пентаконівського конектору, але, мабуть, вони його обирали не тільки за розміром, а й за якістю. Тож з усіх зовнішніх точок зору тут все дуже добре. Ну, не знаю, важко сказати слово відповідає своєму рівню, але принаймні є намагання зробити максимум. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук, і ця моделька йде просто в розріз з усім, що я чув від Noble Audio до цього. Я, звісно, не чув кожну їх модель, я не чув багато моделей, які описують як зафарблені, в них там багато всього було з підкресленим басом, теплого і так далі. Також я не чув їх моделі відтюнінговані нейтральною моніторно на кшталт катани. Тобто в мене з досвіду були там К10, Кайзер, Кайзер Енкор, потім Хан, потім Султан. Тобто те, що вони намагалися зробити, ну, так скажімо, не моніторними, але й не дуже забарвленими. Тобто воно було десь посередині, з якимось там додаванням трохи басу, акценту і такого іншого. Але Вікінг, вони і зовсім інші, тому що вони, ну, скажімо так, вони не максимально моніторні, тобто їх не можна назвати абсолютно нейтральними, але в той самий час в них немає, ну, як би це виразити, в них немає якогось власного забарвлення, в них просто є все, щоб максимально передати те, що є в треці. Тобто тут в нас, да, і дві динами, і арматури, і електростати. При всьому цьому воно не домінує, але коли воно потрібно в треці, воно з'являється і відіграє свою роль. Тож, давайте, мабуть, покроково про все це поговоримо. І бас тут уходить на максимальну глибину, два динаміки, тобто можна було б очікувати якийсь занадто вагомий бас, але акцент тут зробили менш ніж середній. Він трошечки приподнятий, але тільки щоб компенсувати особливості нашого слуху. Тож тут годі чекати якогось там додаткового теплого басу там, або додаткової ваги. Те, що є в треці, воно буде відіграно майже бездоганно. Жодного граму від себе вони не додадуть. Але в той самий час вони швидкі, спритні, в них класний удар, вони дуже круто себе поводять, коли в нас іде там серія ударів, дуже швидка. Там, ну, наприклад, багато хто полюбляє використовувати для тестів у різні записи китайських барабанів чи японських, де, ну, мабуть, в них там і в тих, і в тих є барабани, тобто тайко для японців, китайців там теж щось своє.
Мабуть, схоже. Або хто знається на цьому, можете мене поправити. Буду дуже радий. А в той самий час бас тут відрізняється дуже великою кількістю дрібних деталей. Вони підкреслені, вони дуже гарно доносяться до слухача, тому тут майже бездоганна передача текстур. І це ось той випадок, коли ви там любите вислуховувати усілякі дрібні нюанси, вони вам дадуть максимум цього, дадуть цей ефект на максималках. Тобто там всілякі резонанси міді, резонанси дерева, я не знаю, там чого, що ще може резонувати, там труби органу чи ще щось таке. Тобто все це буде дуже-дуже реалістичне. Електронна музика – це більш питання смаків, в цілому в них дуже класний панч, але, ну, скажімо, в середньому не достає трохи ваги. Ну, мабуть, вони просто навіть і не створені для цього, для тих жанрів, де треба додати якоїсь ваги на низькі частоти. Просто, скажімо, в сегменті за 4000 доларів люди ходять в пенсне, слухають виключно щось там дуже-дуже натуральне і так далі. Але годі, а то зараз кудись затриплюся в якийсь дивний бік, давайте краще приклади. І перший це Christian Scott з якогось з чергових семплерів від HD Tracks, трек Spy Boy Flag Boy, і це такий типовий аудіофільський трек, просто з гарною якістю запису. І тут такі цікаві ударні, вони доволі швидкі, але в той самий час вони інколи так не на кожному ударі, а через кілька ударів резонують вглиб. І це доволі цікаво, тому що багато моделей навушників або ж кожен удар якось підкреслюють його глибину, або навпаки на тому ударі, який має бути акцентований, вони не роблять цього. А тут в нас все є, все в дуже класній якості. Ну і, мабуть, немає сенсу казати, що там вокал, інструментальна частина і все таке інше теж зроблено бездоганно. І другий приклад, я думаю, що без нього, без прикладу від цієї групи, огляд не мало б сенсу і робити. Тобто це Wardruna, якщо раптом ви про неї не чули, неймовірна група, яка грає, скажімо, там скандинавську музику. Причому робить це так не заунивно, а доволі цікаво. І трек зветься Урур, Урур, або може ще якось зовсім інакше. Не знаю. Але тут воно починається з такого доволі низькочастотного рику, а потім основна мелодія, і там, звісно, є великий барабан, типовий для таких треків, і він теж йде не на максимальну глибину, але він дуже насичений всілякими нюансами, ну, як живий інструмент гарно записаний. І ці навушники передаються дуже добре. Взагалі, Такі великі якісь умовно барабани, а не ударна установка, їх коньок. Ну, ударні установки теж вони передають класно. Середні частоти тотально моніторні. Тут майже максимальний фокус на мікроконтрасті, але завдяки тому, що арматур багато, воно не звучить сухо, тому що коли потрібна вага, вони її передають. Вони не додають її від себе ніколи, там вони підкреслюють емоції. Тож для них мега критично, просто як майже інших таких навушників і не чув, які потребують абсолютно класної якості запису, і тоді вони будуть звучати неймовірно, з усіма нюансами, деталями, відчуттям повного заглиблення в музику і реалізму. Тобто якісь з ними треба приготуватися до усіляких аудіофільських страждань, типу пошуку найкращого ремастеру, там, намагання розрізнити, там, чим Vinyl Rip відрізняється від видання на Super Audio CD, а воно від якогось там первопресу японського ремастеру з бонус-треками. Тобто ось всі ці страждання тут притаманні і додаткові страждання ще для підбору плеєру. Але про це трохи далі. Якщо все зірки на небі співпали і дійсно гарна якість, то там буде вражаючий результат. В цілому можна сказати, що найбільше пощастило тим, хто віддає перевагу тим жанрам, які традиційно прийнято писати з гарною якістю. Ну, там не будемо тикати пальцями в джаз, класичну музику і все таке інше. Ну, а що про них ще тут можна сказати на середині, це те, що в них дуже-дуже крута, велика сцена, майже там, наскільки можливо, в внутрішньоканальних навушниках. Вона широка, простора, глибока, з бездоганним розділенням планів в глибину, з позиціонуванням істочників звуку, джерел звуку і їх розміщення на цій уявній сцені, тобто максимум того, що можна вижати з нашої психоакустики, вони роблять і витискають. Тож тут майже рекордні результати і за розміром, за якістю, і всім таким іншим. Але якщо щось записано поганенько, або там зведено, наприклад, там для стрімінг-сервісів та прослуховування в AirPods, ну тут, вибачте, аудіофіл має страждати. І приклад перший – це в нас Hiromi Uehara, Dilemma. Ну, в неї всі треки класні. Це я обрав, тому що в нього дуже-дуже швидкий старт, дуже-дуже швидка фортепіанна партія, майже там з дуже скоросними нотами. Звісно, це не максимум швидкості, там в фортепіанних записах там і не таке трапляється, але тут до цього ще додається класна така перкусія, яка йде там акцентом поверху, а потім додається бас. Ну і в цілому, взагалі, мені подобається, що от Uehara — це такий джаз, який записаний в роковому стилі. І тут дійсно його цікаво слухати, навіть якщо ви не полюбляєте джаз. У мене, наприклад, останні 3 дні Apple Music вирішив, що я обожнюю авангардний джаз і годує мене цим в моїй підбірці. Я навіть не знаю, як його перемкнути на щось різноманітне. Саундтрек від Octopath Traveler і від Nier Automata не допоміг. Мабуть, він після саундтреку до п'ятої персони вирішив, що я таке люблю. Ну і тут ви отримаєте все це дуже класно, і середні частоти, звісно, мають бути суперскоростними, супердетальними. Ну, тобто, спойлер, воно тут є. І другий трек, до речі, він доволі непогано записаний з врахуванням його давнини. Ну і ремастеринги допомогли тут підвищити відчуття натуральності. Це Take Up Thy Stethoscope and Walk від Pink Floyd. Я дуже люблю їх перший та другий альбом, навіть перший, мабуть, найбільш за все. Я колись почав слухати дискографію саме з першого треку, мені сподобалось. І я взагалі хотів, щоб вони повернулися до такого психоделу. І ось цих експериментів зі стерео, які вони робили на першому альбомі, потім теж воно трапляється, але якось менше вони пішли в сторону більшої складності архітектури звуку. А тут це все ж таки відчуття, там як група експериментувала. І тут в нас і голоси, які там то справа, то зліва, всілякі ноти, які чутно по різним каналам, а потім знов десь разом. Ну, тобто багато прикольного. І завдяки величезній сцені цих навушників дуже-дуже це ефектно звучить. Ну і плюс інструменти після ремастеру теж приємно звучать, і от навушники занурюють вас в трек. Верхні частоти тут не для вечефобів, вони підкреслені і десь йдуть близько до моєї межі сприйняття верхніх частот, а вона трохи більша, ніж зазвичай, тому майте на увазі, що якщо ви зовсім не полюбляєте верхні частоти, то тут може бути для вас дуже гостренько. Тому що тут верхні частоти – це там 4 чи скільки електростатичних драйверів, це означає максимальну протяжність, дуже класний баланс атаки затухань, дуже класний баланс між повітрям та вагою верхніх частот і майже бездоганну шаруватість, тобто всі, хто хоче почути шаруватість, послухайте ці навушники. Але тут зробили акцент на верхніх частотах для того, щоб підкреслити всю цю складову. Це з одного боку дає неймовірне насичення обертонами, неймовірну передачу нюансів приміщення і також дуже класне розділення шлейфових обертонів. Але знов-таки критичність до запису, а також критичність до вух слухачів тут є певною мірою. І приклад номер один – це якраз трек, в якому ось є всі ці нюанси запису. І взагалі цей альбом, щось я давно про нього не згадував, це Arne Domnérus, джаз в ломбарді, тобто це нічний клуб. І тут вони тоді записали цей концерт, ну, тобто, бачите, тут повний склад музикантів вказано, які акомпаніювали. Вони записали цей концерт з усіма звуками нічного клубу, там брязканням стаканів, якимись розмовами, проходами офіціанта і всім таким іншим. І це дає неймовірне відчуття заглиблення. Це, мабуть, як така огортаюча запис в історії джазу, тому дуже рекомендую з нею ознайомитись. Ну і, звісно, там було кілька ремастерів, тож воно на дуже аудіофільському рівні. І з цими навушниками ефект, звісно, буде майже максимальний. Але навіть без цих навушників дуже цікавий альбом, всіляко його рекомендую. Ну і, звісно ж, там Arne Domnérus зі своїм кларнетом теж вимагає якості, як і всі інші музиканти, бо прописано гарно, нюанси, обертони, бла-бла-бла, ви все це вже чули, треба замість себе навчати GPT-4. І ще один трек – це Anathema, здається, 2017 рік, альбом «Оптиміст». Дуже цікаво було спостерігати за еволюцією гурта. Якщо там, хто пам'ятає, перші кілька альбомів – це важкий, тягучий такий атмосферний дум-метал, і потім такий помітний перехід. Тобто там якось на початку 90-х всередині з'явився дум як жанр, а до кінця 90-х майже всі дум-колективи пішли в якісь експерименти, я не знаю, починаючи з Paradise Lost, які там майже не стали електронними, і там гурти на кшталт, ну, Анасеми тої саме, в Anathema взагалі спочатку пересунулась десь в прогресів, а потім, я навіть не знаю, як їх охарактеризувати, це просто класна музика, яка не належить до якогось жанру. Тут фортепіано, гітари, вокал, дуже все гарно записано, все легке, невимушене, дуже насичене усілякими цікавинками. І навушники ось ці все це відіграють на майже ідеальному рівні. Якщо ж казати про джерела, тут їм потрібно щось топового сегменту і ніяких компромісів тут, ну, не те, щоб не може бути, може, але сенсу немає. Тому щось топове, бажано не дуже моніторне. Тож, наприклад, з M17, який трохи підкреслює динаміку емоцій, результат ефектний. З iBasso 300 на його підсилювачі дефолтному Стає трошечки зовсім так моніторно, але дякувати iBasso за те, що вони випустили ламповий підсилювач, з ним все знов стає таким більш цікавим, насиченим і емоційним. Тобто джерело тут треба підбирати не тільки по рівню, але ще щоб звук вам подобався. Наприклад, там з Ультімою від Astell Kern 200 мені він подобається. З першим N8 Кайном вони стають занадто веселими через власний характер N8. Тобто тут максимум страждань ще й з підбіром джерела. А що казати про порівняння? Ну, немає сенсу порівнювати, я не чув нічого з цього цінового сегменту більше. Тому, на жаль, порівняти там не можу. Там є у нас Empire Ears, Vision Ears, ще хтось, хто там робить популярні моделі в сегменті від 3000 і більше. Ну, а там, да, згадати Trifecta від Campfire Audio, вони абсолютно протилежні, тобто навіть їх немає жодного сенсу також порівнювати. Тому шкода, що мені доведеться їх повернути, мені вони класно сіли, бо я бачив, що дехто жаліється на посадку для цієї моделі, в мене цього не було. Дуже цікавий досвід, шкода, буду повертати. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.